Всім привіт! І так, дивіться, на цьому телефоні наклеєна матова поліуретанова плівка. Так. Значить, дивіться. Ось так через цю плівку виглядає зображення. Які є мінуса? На білому фоні буде видно трохи зерно. Я не знаю, камера передає це, не передає, але трошки у нас буде зерно на білому та на деяких таких дуже світлих тонах. А так, в принципі, дуже зручно користуватись. Відбитки пальців практично не залишаються. Якщо руки чисті, то вони точно не залишаються. Плівочка непогана. Хто любить матові, сміло можна користуватися. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.